Доброго дня, діти! Сьогодні у нас з вами зустріч, але не просто зустріч, а зустріч дослід. Вода. Всім нам відома вода. Вона одночасно проста і загадкова для нас речовина. Давайте познайомимося з нею ближче. Це наша планета Земля. Вона ще називається блакитною планетою, бо більша частина нашої планети – це вода. Вода на нашій планеті – це океани, моря, озера, річки. І це ще не кінець. Якщо уявити нашу планету Земля як круг, а круг розділити на дві частини, то більша частина, яка зафарбована блакитним кольором, це буде вода, вся вода, яка є на планеті Земля. А менша частина, яка розфарбована світло-коричневим кольором, це буде суша, суходіл. Тіло людини на сімдесят п'ять відсотків складається з води. Подивіться, це більше половини. Більша половина тіла людини – це вода. Всі живі рослинні і тваринні істоти теж складаються із води. Наприклад, медузи, риби, комахи, дикі звірі, птахи. Дерева теж складаються із води, і квіти, фрукти, овочі. Всі в своєму складі мають воду. Вода на нашій планеті може перебувати в трьох станах – в рідкому, твердому та газоподібному. Твердий стан – це лід або сніг. Рідкий стан – це вода. Газоподібний стан, тобто це стан, коли вода схожа на газ, це пара. Якщо воду закип'ятити, то вода із рідкого стану перейде в газоподібний стан і стане парою. Вода кипить при температурі сто градусів Цельсію.
Якщо воду охолодити, заморозити, то вона із рідкого стану перейде в твердий стан, стане льодом або снігом. Вода замерзає при температурі нуль градусів. А тепер перейдемо до практичних занять, до дослідів. Ми будемо вивчати властивості води. Перший дослід називається «Кольоровий лід». Для вас його проведе Юлія Юріївна.
Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами будемо проводити два досліди. Перший має назву «Створи кольоровий лід», а другий називається «Властивості води».
Ви можете проводити досліди разом з нами. А в асистенти обов'язково візьміть своїх батьків.
Тож, починаємо експериментувати.
Для першого досліду підготуйте чисту форму для льоду та декілька видів дитячого фруктового соку. Сік має бути різнокольоровим. Значить, можна взяти яблучний, вишневий, гранатовий, виноградний, морквяний. І розлити сік по ячейках форми. Тепер з допомогою батьків віднесіть форму в морозильну камеру і залиште її на дві або три години. Почекайте. Ось такий кольоровий лід у нас вийшов. Як ви думаєте, чого замерз сік? Сік замерз, бо у його складі є вода. Із фруктового соку виходить дуже смачний кольоровий лід. Ним можна трішки поласувати. А тепер проведемо другий дослід, який називається властивості води. Для нього нам потрібні дві склянки, вода і шматочки льоду, однакові шматочки льоду.
Не забудьте проводити досліди разом зі своїми асистентами, батьками. Візьмемо дві склянки води. В одну склянку ми поставили її на білу серветку, ми налили теплу воду, а в другу склянку – холодну. Тепер в кожну склянку ми покладемо по два однакових шматочки льоду і будемо спостерігати, де лід розтане швидше – у склянці з теплою водою чи у склянці з холодною водою. Почекаємо. Минув деякий час. Давайте подивимось. І в тій, і в тій склянці лід ще є. Але подивіться, у склянці на білій серветці, там, де тепла вода, лід вже менший за розміром. Почекаємо ще. Минуло ще трохи часу. А тепер подивіться. У склянці з холодною водою лід ще є, а у склянці з теплою водою льода вже нема, він розтанув. Що ми можемо сказати? Який висновок зробити? Я думаю, що ви здогадалися. Висновок такий, що в теплій воді лід тане швидше, а в холодній воді довше. Чи сподобалися вам досліди? Сьогодні ми дізналися про властивості води. Наприклад, ми дізналися, що вода є в інших речовинах, наприклад, у фруктовому соці, що вода замерзає. А ще ми дізналися, що у теплій воді лід тане швидше, а в холодній воді лід тане довше. Ми будемо продовжувати досліди з водою. Дякуємо вам! До нової зустрічі!